Виглядає оригінальна цапфа трактора Ю М З. Як я можу її зробити совдеповську? Е, Положити її на вулицю, вона поржавіє і стане совдеповською. Продавати ікс два, да? Це для тих, хто фантазірує по совдепії. Вона виповнена методом штамповки. Чому штамповка і упаковка? Тому що литьё, ну, тут не буде тривати, воно лопає. Воно робиться з двох частин. Виготовляється, обробляється. Е, іде прокалка. Е, тут у нас шліфовка, тому що вона працює з латунними втулками і тут. Е, ті, хто бере китайські желізні втулки, знайте, взяли желізні втулки, викинули цапфу. Тут уже посадочка під підшипники йде, ремкомплект, гайки. У нас це повністю сюди дві резинки, сюди одна резинка і войлок. Тоді і знизу, і не заходить по шліцам по всьому. Шикарно. Також отут оця штука є. Були два види. Одна паковочка, друга, ну це в нас ще, по-моєму, запасів, тому що тут ще мідна втулка. Е, ну, десь, десь, десь знайшли. Да? Ось вона протягнута, зроблено, теж штамповка. І труба тут ось така виготовлена. Литьё воно не должно бути. Деякі потім отут ще. Ну, ми цього не робимо. Хлопці зразу при покупці у- усилення, уголочок наварюють, е, щоб тут, ну, хто хто фісив гриву. Або в кого вже тріщинки були, хто варював, хто уголочки наварював. Так що запчасті Ю М З, Дніпро, Івано-Франківський в наявності.